Любі мої, сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року я вирішила відкрити мій YouTube канал. Чому вирішила? Тому що це раптом здалось дуже необхідно, як для мене, так і дуже сучасно мати свій YouTube channel.
Мої вітання на каналі Svitlana Divergent. Сьогодні у відео ви почуєте привітання друзям та першим глядачам, ідеологію каналу, мій виклик або як навчити папугу говорити. Я вчу українську мову разом зі своїми глядачами. Буду дуже вдячна отримати правильний варіант усіх моїх помилок у коментарях. У наступних випусках Український дивергент. Навіщо мені YouTube і чи потрібен він вам? Які основні додаткові варіанти заробітку мене цікавлять? Хто і що змінили моє життя? Лікар Комаровський в спідниці. Чому я почала писати книгу і що з цього вийшло? Як я вивчаю англійську та німецьку мови? Про звички, які зробили мене оптимістом. Чому я зараз живу в Аланії і чому вам обов'язково потрібно хоча б раз у житті побувати в Аланії? Кому і чому буде цікавий мій канал?
Привіт, мої любі! З Середземномор'я, з міста Аланія, Туреччина. Останній е, місяць я займалася наповненням YouTube каналу мого чоловіка Forever Young Werner. І е, я дуже-дуже зацікавилась е, створенням контенту, YouTube-політикою, YouTube-пропозицією почати щось своє. Що значить почати щось своє? Е, це значить, е, м, мабуть, знайти ту платформу, де ми можемо реалізувати наші бажання. І яке моє бажання? Моє бажання відчувати, що я з родиною, що я вдома. Це перше. Але де наша родина? Наша родина е, і дім там, де наші друзі і сім'я. На жаль, усі друзі та сім'я виїхали за межі України і мого рідного Харкова. По-друге, я не спілкуюся українською, тому що я живу в міжнародній та сімейній атмосфері, де моє завдання кожного дня Удосконалювати мою англійську мову як робочу. Кожного дня я спілкуюся моєю рідною харківською мовою, тому що це дуже гармонійна для мого мозку, мозку, мозку мова. Тому що усе життя, починаючи з дитсадочка, школи та інституту, я спілкувалася та формувала своє бачення мислі тільки харківською мовою. Тому, мабуть, час е, почати е, мій шлях до е, володіння е, українською у спілкуванні, тому що це чарівна мова і це моя друга рідна мова. Я назвала свій канал Svitlana Divergent, Svitlana Divergent. Чому? Мабуть, це дуже цікава тема для одного з моїх відео. Я, як е, основне бачення філософію каналу, е, висловила, що це така платформа для есперанто українською або український есперанто. Я знаю, що я буду робити багато-багато помилок у моїй українській мові, але вибачайте, тільки через помилки мій мозок буде flexible, will become flexible. І тому я назвала есперанто українською, щоб е, дозволяти собі час від часу переходити на мову, яка у цей момент для мене комфортна. Це може бути або українська, або харківська, або англійська моя робоча, або моя друга іноземна мова, німецька. Щоб бути цікавою, час від часу я потребую сказати набагато більше, ніж дозволяє мій український словник на сьогодні. Я бажаю бути дійсно цікавою, тому я буду, звісно, робити помилки, я буду вставляти слова з харківської мови, з англійської мови. Звісно, я буду сумувати за е, харківською мовою. Але харківська мова – це для сім'ї, для друзів е, неформальної обстановки. Для каналу я хочу використовувати українську. Тому вибачайте, багато помилок, а predicted.
Друзі, чому я дуже бажаю е, розмовляти з вами? Тому що для мене завжди е, найбільш е, цікавий опит е, та вчитель – це опит е, моїх знайомих або дуже е, successful людей. Тому коли ми е, розуміємо, наскільки цікаве життя іншої особи, ми цікавимося, що ж ця особа робила. Тому я вважаю, що like Svitlana Divergent, я маю багато цікавого, що розповісти, е, згадати та показати, що люди ніколи не повинні здаватися. Не знаю, як це українською. Тому що тільки вперед, тільки бажання дійти до кінця і виводить нас у люди, ми получаємо результат. А зараз bye-bye. Bye-bye. Камерамен <laughs> вже не може знімати мене, і рже, як оця е, кіняка. See you soon. Bis bald. До побачення. Масуля, йди до мене. Моя красуня, красуня моя. Іди до мене. Моя гарнюня. Я скучила за тобою. Ти моя гарна. Да, така доросла. Сьогодні мені <laughs> Яка ж в мене мова погана.